Вітаю в студії Юлія Найда. Допомагає мені сьогодні записати цю програму за звукорежисерським пультом Віктор Беляков. І сьогодні ми будемо говорити про гепатити. Липень – це той місяць, коли питанню гепатитів лікарі приділяють увагу. 1 вересня до телерадіокомпанії «Суспільне Чернігів» завітали лікарі, щоб протестувати співробітників, зокрема редакторів «Українське радіо Чернігів». Тестували від гепатитів А, Б, С. Отже, сьогоднішня тема – гепатити. І, зокрема, поговоримо про тестування. Гість моєї програми сьогодні – заступник генерального директора обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Артем Ярошенко. Вітаю вас, пане Артеме.
Доброго дня, Юль.
Пане Артеме, ми вже присвячували не одну програму темі гепатитів, і посилання на них буде після нашого ефіру, будь-хто може подивитися, там вже детально ми розбирали і гепатит Б, і гепатит С, гепатит А, але липень і гепатити. Що це така за прискіплива увага у лікарів саме у цей місяць?
Так, я розумію, що ніби літо воно не актуальне для вірусних гепатитів, проте 28 липня відзначається Всесвітній день вірусних гепатитів. І тому у нас такий якби тиждень інформаційно-роз'яснювальної роботи про вірусні гепатити, в тому числі і тестування у деяких колективах.
Так, ну про тестування трішки згодом. Що треба пам'ятати, головне знати про гепатити?
Головне, треба знати, що є дві групи вірусних гепатитів. Це взагалі їх 5 основних вірусних гепатитів. Це А, Б, С, Д і Е. Відокремлюють, значить, А і Е, тому що вони йдуть із перебігом як кишкові інфекції, тобто ними можна заразитися так само, як і кишковими інфекціями. Брудні руки, неякісні продукти, контакти з хворими, оце все сприяє тому, що людина може підхватити. Як ми пам'ятаємо, у минулому році був значний спалах гепатиту А, так, і 300, да, гепатит брудних рук, 300 людей у Вінниці.
Не тільки в минулому гепатит А, так, гепатит брудних рук.
В цьому році, вже навіть у липні місяці є повідомлення, що в Рівненській області також є спалах, але він значно менший, там до 10 осіб захворіло, і вже вони наразі одужали. Потрібно це пам'ятати, що є такі захворювання. Особливу увагу треба приділяти вірусним гепатитам Б і С.
От закінчимо про гепатит А, від нього щеплення є.
Да. Від нього щеплення є. Воно є як окремо від гепатиту А, так і в комплексі з гепатитом Б. Але це рекомендовані щеплення, їх потрібно купувати в аптечній мережі.
І щодо гепатитів Б, С, це окрема група, і вони небезпечні чим?
Окрема група, вони дуже небезпечні, це парентеральні гепатити, тобто гепатити, які передаються від людини до людини з біологічними рідинами. Кров, слиз, будь-які біологічні рідини, які може виділяти людина.
І небезпечні вони тим, що проявляються саме у людини вже на пізніх стадіях, коли починаються в організмі зміни, які неможливо вилікувати і неможливо повернути організм до його нормального функціонування, до його нормального стану.
Отже, гепатит Б, де на нього можна заразитися?
Вони йдуть поруч, гепатити Б і С, в принципі, можна заразитися під час незахищеного сексу. Це перше. Потім при наданні будь-яких косметологічних процедур, це манікюри, педикюри, татуювання, пірсинги, навіть в перукарні, коли інструмент після попереднього відвідувача недостатньо оброблений і, можливо, були якісь ушкодження шкіри. Ну, всі ми знаємо, машинкою порізати десь на потилиці шкіру, це навіть ні в кого не викличе якихось здивувань.
Угу.
І просто приложили тампончик зі спиртом, воно там собі
Типу дезінфікували. Угу.
дезінфікувалося, да, і все. Але ж ця кров, і вона залишається на інструменті.
Угу.
І якщо попередній відвідувач мав Б або С, або і Б, і С, є й такі випадки, то наступний відвідувач, в якого можливе якесь ураження шкіри тією ж машинкою, чи тими ж ножницями, чи, можливо, воно десь там на гребінці залишилось, може отримати неприємний сюрприз.
Стоматологічні кабінети також, це група ризику.
Звичайно, стоматологічний, всі, так би мовити, послуги додаткові для людини, де є якесь втручання, де є якісь порушення шкірних покривів.
Ну і в тому числі ймовірність операційна також є.
Звичайно, операційне переливання крові. Всі ми знаємо нашу ситуацію в країні, і тобто є такі варіанти, коли йде напряму переливання крові без тестування.
Ой, у нас це буде окремий ефір, тому що я нещодавно говорила особливо з військовими лікарями. Цікаво, особливо те, що зараз кажуть польові лікарі про це пряме переливання. Повертаючись до гепатитів, гепатит Б виліковний чи невиліковний?
Гепатит Б і гепатит С виліковний. Це є державні програми. Наразі в нашому відокремленому структурному підрозділі Центрі СНІДу та вірусних гепатитів є ці програми в достатній кількості навіть. Вони лікуються, вони безкоштовні, як я сказав. І пацієнт через певний проміжок часу входить в стан, так би мовити, ремісії, тобто його, повертається до нормального життя.
Але при гепатиті Б до кінця життя пацієнт має...
Пацієнт має приймати лікування, так.
Тобто це до останнього, не можна переривати.
До. Не можна переривати. Не.
Переривання лікування, воно потім вимагає або зміни препарату, або збільшення дозу, або певних, ну, як і при будь-якому лікарському засобі, організм адаптується і потрібно щось змінювати при лікуванні.
Вакцина від гепатиту Б існує.
Вакцина від гепатиту Б існує. Наразі маємо в календарі профілактичних щеплень 3 щеплення. Це щеплення в пологовому будинку на третій день перед випискою, як зазвичай роблять, в 2 місяці та в 6 місяців. Також можливо проведення цієї вакцинації позапланово, тобто з інтервалом у місяць між щепленнями, якщо дитинка мала якісь чи протипокази, чи за якоїсь причини не отримала щеплення в пологовому, чи після виписки з нього.
Але людина будь-яка в будь-якому віці може зробити щеплення таке.
Так, люди можуть зробити і мають робити, особлива група ризику – це наші медичні працівники, які постійно мають контакти з кров'ю, з біологічними рідинами, то вони повинні бути захищені, і наразі це питання дуже гостро стоїть для того, щоб виділити вакцину саме під медичних працівників і осіб, які от контактують із біологічними рідинами.
Як ви сказали, є комплексна від гепатиту А і Б вакцина, так? І вакцину від гепатиту Б також треба замовляти в аптеці, так?
Так, окремо від гепатиту Б також можна і треба замовляти в торгівельній мережі в аптечній і щепитися в будь-якому кабінеті щеплень.
Так, і гепатит С, ви сказали так, що він іде поруч з гепатитом Б, тобто ризики передачі гепатиту С ті ж самі шляхи, так, ті ж самі шляхи.
Ті ж самі шляхи, так.
Єдине, що пам'ятаю, коли ви були тут в студії присутні, знову ж таки, цей ефір буде в посиланні з лікаркою-інфекціоністкою Оксаною Баластрик, вона тоді ще говорила, що вдома також є небезпека.
Угу.
Це станки, так, щітки зубні.
Станки, так, станки, зубні щітки, той, так би мовити, домашній інвентар, яким користуються члени сім'ї і які не знають про свій статус.
Отже, чоловіки мають мати свої прибори, жінки свої прибори і не <laughs> брати, не обмінюватися ними все ж таки, доки вони не пройдуть тестування.
Звичайно. Не обмінюватися.
І гепатит С, він виліковний, але від нього немає.
Від нього, на жаль, немає вакцини поки що, але він лікується. Він лікується також, як і гепатит Б.
Але там питання в тому, що якщо його пролікувати, то далі вже не треба приймати.
Так, там є обмежений в часі курс лікування, який ви приймаєте, чи, ну, пацієнт приймає і одужує.
Угу.
Отже, про колективи, про які ви говорили, до колективу Суспільного, в тому числі Українське радіо Чернігів, також завітали представники Центру контролю профілактики хвороб разом з...
Разом із відокремленим структурним підрозділом обласної лікарні, це центр СНІДу та вірусних гепатитів.
І провели тестування.
Звичайно.
Так, тестування. Отже, в принципі, ми всі свідомі і свідомо ставимося до свого здоров'я. До речі, було б дивно, якщо б ведуча медичних програм окремої рубрики «Відверто з лікарем» відмовилася б від тестування. Одразу покажу, що у мене от така є. Так, це після зупинки крові, тобто я ще тримаю її в руках, хоча вже я знаю результати, але медична таємниця, ми її збережемо, лікарі знають, але так, для загалу збережемо.
Так. Так, звичайно.
Проте це не прихована інформація, то як проходило тестування у нас, і ви зможете зараз подивитися це в сюжеті наших колег з Бюро новин. Наостанок тільки хочу подякувати, пане Артеме, хоч і коротко, але все одно це та інформація, яку ми періодично подаємо, більш детально в посиланнях в інших ефірах, які ми вже присвятили раніше гепатитам. Дякую вам за сьогоднішню, чекаю в наступних ефірах.
Дякую за те, що запрошуєте. Дякую за те, що ваш колектив сучасний, свідомий і той колектив, який переймається не тільки своїм здоров'ям, а й здоров'ям оточуючих.
Отже, просвітництву бути далі.
Дякую.
Наостанок хочу сказати, як завжди в таких програмах я кажу, не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся до лікаря. Якщо ви проводите профілактику, нехай вона буде тільки правильною. І якщо ви свідомі, є можливість захистити себе, робіть вибір, вакцинуватися чи ні. І на тепер, як тестували нас.
Доброго дня.
Медсестра підрозділу Центру протидії ВІЛ-СНІДу та гепатитів обласної лікарні Валентина Пінчук розкладає медичну сумку.
Їздимо ми не часто, ми більш у себе на місці в центрі тестуємо. Але були виїзди у нас і в військові частини, в Ніжин, Варву, Прилуки ми їздили.
Каже, цього року вона разом з колегами 6 разів виїжджала до робочих колективів для проведення тестування на гепатити Б та С. Його людям варто робити щонайменше раз на рік. Цього дня здати аналіз вирішили і працівники Суспільного.
Результат зчитується через 15-20 хвилин.
Будь-яке тестування актуальне, бо ми живемо серед людей. Якщо говорити конкретно про гепатит, ми ходимо там, наприклад, до стоматолога, чи хтось там ходить на манікюр, чи ще на якісь процедури, і ми не знаємо, де з чим ми можемо контактувати.
За словами гендиректора обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександра Чепурного, від початку року рівень захворюваності на вірусні гепатити на Чернігівщині зріс на 16,8%.
Вже другий рік ми маємо зростання захворюваності на хронічні гепатити С. Воно не говорить про те, що у нас якийсь стався за останні 2 роки такий різкий підйом захворюваності. В нас просто за ці останні 2 роки значно покращилась діагностика.
Як розповів Олександр Чепурний, переважно люди хворіють на 5 типів гепатитів – А, Д, Е, Б та С. Останніх два передаються статевим шляхом, через кров тощо. Вони схильні до хронічних форм та тяжких ускладнень для здоров'я людини.
Широко надаються послуги з лікування з 2020 року, так як всі препарати закупляються за кошти державного бюджету і вони є безкоштовні. Область наша на сьогодні забезпечена препаратами в достатній кількості.
Вакцинація від гепатиту Б входить до національного календаря профілактичних щеплень, каже Олександр Чепурний. Всі лікарні міста забезпечені вакциною.
Якщо є найменші сумніви, контактуйте, будь ласка, із медичним працівником, з яким заключена декларація, це або педіатр, або сімейний лікар, з'ясуйте вакцинальний статус і отримайте необхідні щеплення.
Алла Бєдна, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.